Усім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас 13 листопада, 25 рік, і ми робимо останню зрізку винограда. Багато хто вже з виноградарів обрізав свій виноградник і вже навіть і укрив. Да, всі бачили, що багато хто вже і закінчили обрізку, і укриття закінчили. Ми ще не починали обрізку, десь в ближайший тиждень будемо починати. А зараз хочу розказати і показати вам, яку ягоду ми знімаємо останню в цьому сезоні. Перед вами кишмиш Арарат американської селекції. Подивіться на цю крупну ягоду, подивіться на ці грони. Ось наша ягодка. Краса. Кишмиш першого класу без насінневості. Чого я знімаю це відео? Є в мене підписчик Анатолій, фамілію казати не буду. Постійно мене запитував за Арарат. Як там Арарат, що там він визрів, не визрів. І щось я його якось, коли знімали огляди, не попадав він. Дивіться, друзі, що по Арарату. Там основне навантаження зняли, залишу я буквально тут 4 гронки для того, щоб залишити його на зберігання. Думав, що десь може навіть і підмерзне. Він тут в такому місці, що мороз і верхи поприбивав. Ну в цьому місці, дивіться, навіть листок ще зелений. Все по ньому нормально. Дивіться. Хочу попробувати залишити його на зберігання. Лоза по ньому повизрівала, по ягоді. Не набрав він цей рік такого прям баснословного цукру, да, але ягода доволі смачна. Кислотність в ньому ушла і такий маленький цукор в ньому присутній. Ну, ягода смачна. Тобто, як на цей рік, то це чудово, що він визрів. І я вам скажу, що в такі роки звичайні, то він буде визрівати зарані. Побачу я по ньому перспективу. Ну, що казати, американець кишмиш. Так, підійди, покажи нашу ягодку, дивися, хочу вам показати її в розрізі. Дивіться, яка крупнюча ягода, як для кишмиша. Дивись, розрізаємо. Бачите, вона такого жовтуватого кольору, такий в неї жовтий відтінок. Дивіться. Кишмиш первого класу без насінневості, он малесенький рудиментик, він як ниточка. Бачите? Ось так, друзі, Арарат, декілька грон залишили. І будемо вже їх знімати, далі тягнути вже нема чого, і будемо пробувати, хочу попробувати в холодильник поставити і подивитись, до якої пори він буде лежати.